Сьогодні на Краснопільському кладовищі поховали Ростислава Нікітіна, бійця двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, який загинув під артобстрілом у зоні проведення АТО. Весною хлопець змінив трибуни вболівальників футбольного клубу «Дніпро» на передову. Це вже п'ятий фанат «Ультрас», який поклав своє життя за мир та спокій в Україні.
Він п'ятий, хто пішов з трибуни. Так кажуть вболівальники футбольного клубу «Дніпро» про своїх товаришів, які загинули, захищаючи Україну. Сьогодні близькі, родичі, десятки друзів прийшли провести в останню путь двадцятирічного Ростислава.
Мои родственники ездили на опознание, их даже не пустили на опознание. Отдали жетон армейский и это самое, кулончик жены, подарок на свадьбу. И все. И поэтому мы вынуждены были долго и терпеливо ждать ответы на Д Н К.
Змінити рішення Ростислава піти на передову не змогли ані родичі, ані молода дружина. Він визвався воювати навесні і одразу потрапив у саме пекло – під Шахтарськ. Хлопець загинув тридцятого липня від артобстрілу.
Ну, во время артиллерийского обстрела все в основном прячутся, а остается один наблюдатель, который должен следить за тем, чтобы после того, как закончится артиллерийский обстрел, не началась атака пехоты. Вот он остался, и близкий разрыв артиллерийского снаряда во двор оборвал его жизнь.
Військові товариші називали Ростислава хлопцем-рубахою, згадують його лише добрими словами. Кажуть, те, що Ростислав був один з ультрас, відчувалося одразу. Його не лякали ані вороги, ані смертельно небезпечні завдання.
Продолжался артиллерийский обстрел, и там, где он находился, двор, он загорелся, а там у нас находился склад боеприпасов. То есть он начал детонировать, и у нас не было никакой возможности, ну, его оттуда вытянуть, получается. То есть мы после того, как уже закончилась детонация боеприпасов, это уже где-то под вечер, мы туда уже потом пришли, там то, что осталось, и вот нашли, получается, останки.
Змиритися з тим, що Ростислава більше немає, родичі не могли довгий час. І це попри те, що він загинув на очах військових побратимів.
И таится надежда, что э, однажды прозвучит звонок, который сохранен еще номер телефона в моем э, телефонном, телефонной книге, с надеждой о том, что это глобальная и катастрофическая ошибка, что мы едем и везем вам победу.
Поховали Ростислава поруч з іншими бійцями, що загинули у зоні проведення АТО на Алеї Героїв. Траурна церемонія пройшла за військовими традиціями з пострілами рушниць. Друзі «Ультрас» не лишилися осторонь і поряд із прапором двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади на труну поклали і футболку Дніпра. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.